Доброго всім дня. Сьогодні друге березня двадцять третього року. За зиму нічого не показував, не було що толком. Не було часу, достраював там ще прививочні кімнати. Багато треба прививати. До кінця січня у нас взагалі зими не було, плюсові температури, дощі. До плюс двадцять доходило. Все пилило, розпускалося. І хуська бомба зараз заканчує потихеньку пилити, цвіте. Ще по верхушкам пильця є. Ще пилить. На медвежому все-таки пізніше сережки розпускаються, як би там хто не казав. Це англієць червонолисний, суперовий опилитель, він якраз зараз пилить. Є сережки ще такі дубові, повні мощні пильці море. Ой, яка, скільки пильці. Є пізні опилителі. Будемо їх прививати на пізні медвежі з пізньою вегетацією. І буде все добре. Це в мене пару деревцяток шедевра. Шедевр. Пошти весь опилив, попилив в грудні. Бачите, сережка вже почорніла. Самий перший почав пилити. Ну не цвів, вже жіночі не цвіли, а чоловічі розпустилися. Це все хуська бомба. І пилить, і от цвіте. Медвежі викапуємо, вже висаджуємо. Загружаємо камери. Перша загрузка буде десь чотири тисячі до чотирьох тисяч, потім друга загрузка всього остачу. Попрививаємо, якщо всилимо. Оце хуська бомба на медвежому, на пилит. Ну ще так толком не розпустилася. Трапезунт. Трапезунт давно вже отпилив.
Ламбарський теж пилить. От так. Пізніше трошки. Висаджую. В ящики. Стелажі, потім покажу. Роботи море. Тут теж медвежий прикопаний. Теж викапувати, висаджувати і прививати. В основному буде прививатися хуська бомба і десь півтора тисячі різних крупноплодних. Пізній опилитель обов'язково буде прививатися. Ну що, час показує, що чим далі, тим тепліше. Тут тарина вже пообрізав на черенки, цвіте, будуть орішки. Я його опилив. Такі діла. Буду жорстку обрізку робити в цьому році, бо черенків треба багато, а приростів багато нема. Ну є, от однорічка на наросли великі. Ну, я тут поливав. Все будемо убирати і приподнімати все вверх. Всім пока, будьте здорові. Трошки попробуємо пару нових сортів вивести. Так, такі діла, пока. Тут у мене є привитий так у ряд по крайові. Медвежий на медвежий, сорт бершадський. Зараз, щоб видно було. Видно. Цвіте. Сережка. Тут цвіте.
Що якщо привитий, хоч медвежий на медвежий, хоч фундук на медвежий, він плодоносить на слідуючий рік в основному. Це теж прошлорічна прививка. Все поприживалося. Я не думав, що приживеться все. Жара була дуже велика. Практично не поливалось, пару літрів за ціле літо. І в оцих бершадських, бачите, тут, а десь, мабуть, на десятьох деревцятках. От. Будуть орішки. Наверху один повністю всі брунька. Все в цвіточках. Сонце світить, та не дуже фокусується. Ось все поприживалося, слава Богу. Дуже жарке, жарка зима була. Всі практично відпилили. Ну, є деякі сорти, що сережка ще дубовий. Киш муха, муха вже живі. Тоже червонолисний. Зацвів. Тут теж всі почки зацвіли. Татарстан. Ну, не буду сюди йти. Все чітко, все живе. Рибка теж жива і велика вже. Тут вже прививочна камера. Вже трошки нащепили. Сьогодні третій день.
Штамб в основному п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Щепиться все, поки хуська бомба. Будемо висаджувати через два місяці на поле вісім гектарів. І висаджуємо у невеликі пакети, тому що їм недовго тут подкормлюємо в пакетах. До двох місяців. А ті, що будуть до осені на доращуванні, ті будуть садитися в більший пакет. Тут другий ярус буде. Парилка у нас тут, печка топить, жара. Ну і там комната. Температура двадцять чотири і сім. В основному буде щепитися оця хуська бомба. Ну і ці всі крупні. Новинка. Бершадський крупноплодний. Такі орішки. М'ягенькі. Все вкусне, смачне. Всім пока.